Місяць впав, темно в кімнаті, як добре, що ти навчилась мовчати про то, що ніколи не змогла би збрехати, про то, що ніколи мені не спитати. Ми будем з собою у ліжку лежати, лежати, як сніг, водою стікати. Ми будемо жадно свої сльози ковтати, а з ними слова, яких не сказати. Давай помовчу тобі просто на вушко, холодною став чайова кружка, а ми ще маєм про що помовчати, а ми ще маєм про що полежати, як світло проб'ється через наші штори. Ми знову з тобою, як всі заговорим, а поки ще темно і у нашій кімнаті. Давай з тобою будем просто.